Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось такі гарні. А ми в дорозі. Їдемо до діток. Веземо Івана, Наталю заберемо. Ось. І провідаємо їх заодно. Ось, дивіться, гарно. Погода гарна у нас нині, тепленько зранку порівняно.
Я ж тобі казав, західний вітер. Не північний, не східний.
Ось. І ми їдемо. Зранку попоралися і без 10 6 ми виїхали з дому. Дорога гарна, добре їхати. Ще машин нема. Ну, вже люди от стоять на автобусі, чекають автобуса. Це церква. Це бузька гніздо. Вже вони десь ото вилітати будуть, якщо ще не вилетіли. Ой, бузька вилітає. Я не
Як який рік? Ну вже, ото якраз в кінці серпня.
Я знаю, що то десь ото мають вилітати. О, зараз покажу, який файний туман. А? Туманчик, бачите, який? Туман, туман, туман яром, туман долиною. Бачите, як гарно. А колись тут стільки худоби було, тут ніколи такої трави великої не було. Все було до землі стовчене. Ось так то. Це було колись, коли худоби було багато. Не раз їдеш автобусом, якраз табун худоби йде, то там тих небагато, та відстань. Знаєш, такий туман. Переїхати, поки ті корови перейдуть. Їдеш, їдеш, ті корови йдуть собі, ті з ланцюгами, ті так, що пасуть їх. Йдуть, ледве ноги переставляють. І не підженеш їх, знаєш, собі йдуть своїм шагом. То весь час, як їхали, то весь час казали, хоч би не попасти у табун. Ось. А їхали з дому між нашим селом і Новим п'ять козульок, чотири козульки паслися, три вкупі і одна окремо. Так, чотири козульки. Паслися на стерні, колосочки збирали собі. Такі красунечки були гарні.
Помниться коза вона А кромль це козел мав би бути, що він спостерігає більше.
А? А може і так. О. Ну, ми запізно побачили, я вже не встигла зняти, не хотіла, щоб Ігор вставав. Ось такі гарненькі. Іванко побачив, бо я була б і не побачила. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки у нас. Вже починають машини появлятися. Ну, вже в основному все помолочене, бачу. Ще тільки соя, соняшник, кукуруза. Пшениці вроді все. Вже полущені стерні. Та я тут таке. Ну, ще гарно, листя зелене, ще літо. Але вже все одно є місцями, вже починає жовкнути.
Ну і там.
Ось. На боках вже є деякі жовтим листям. Зараз дуже гарно жоржини в людей цвітуть. Я їх так люблю, але я не люблю їх зберігати. Коло них дуже замороки багато. Та й дуже багато з ними бавлення. Саме хуже, що нема де їх зимою зберігати, бо так то таке. Так що ось такі то справи. Дороги всі освітлюються, бачите? Звідси є освітлення і звідси є освітлення. Але чи воно світить, чи ні, не знаю. Но є. Так, щось таке. Зараз буде самий тягший поворот. Ще трошки. Ми якось їхали з Ігорем, я не пам'ятаю, чи ми в Тернопіль їхали, чи ми до дітей їхали.
Ми з Тернополя їхали тут 2 роки назад.
І машина лежала перевернена на тому повороті якраз. Вантажівка з зерном. Не знала людина, що тут є такий поворот крутий. Та й усе. У нас трохи хмариться, на зубі да дощ взагалі то передавали, але чи буде він чи ні, не знаю, десь це чути. Оце от той поворот.
О, тут під той забор сірий лежала машина з зерном перевернена. Гойднуло бідняку і перевернуло. Це хай Бог милує такого. Це тут ото самий крутий поворот і на Почаїв як їхати. В Лопушну чи Лосятин?
Лося.
В Лосятині там самий крутий поворот. Також є такий страшний.
90 градусів. А може, чуть більше.
А може й більше, як 90. Дуже крутий також. Ось. Це є таких і тут, і тут по такому крутому поворотові. Дивлюся по горіхах, де є горіхи. Стільки горіхів не пообмерзали. Тут є горіх, а у нас пообмерзали. Шкільний автобус стоїть, чекає вже, готовий до школярів. Ось там на горбку так файно хати. Не виднося звідси за деревом.
Дачі.
А?
Дачі.
Дачі, дачі. Ага. Гарно так на горбку високо.
Там озера. Чи там воду качають на Тернопіль.
Понятно.
Зрозумів?
Зрозуміло, понятно, зрозуміло. Не виднося за деревом. Вже по чуть-чуть починають великі машини їздити. Товари починають привозити по магазинах.
О, впереді великий, великий машина їде.
До трактора.
Зветься трактор з дисковими боронами.
Бачиш, попадаєш в таке.
Ого, ого. А?
Попадаєш в таке, а тут вже не обженеш, бо поворот.
І треба трунь-трунь-трунь. А ні, це сівалка, напевно. Це сівалка.
Так, то сівалка.
Я думала, що диски. Ні, сівалка. Бо багато осьминожків. Це сівалочка їде перед нами. А горіхи повно. Га? Ну, вона проти сонця така здається.
Бляха. Він трошки поворот забрав.
Що там церква? Ось там, бачите. Яка гарна. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою і затишку. А може, ще що дозніму вам. Може, ми ще де будемо, що покажемо. Так що гарного всім дня.